Шляхами Майдану. Як, де і коли у Дніпрі відбувалися події Революції Гідності. У Дніпрі суд розглянув справу щодо вирубки лісу в Придніпровську. Як у Снігурівці на Миколаївщині пережили окупацію. 23 листопада 2013 року дніпряни вперше вийшли на мітинг за євроінтеграцію тут, на Європейській площі.
Що я був на дні народження однієї людини близької і звідти пішов на Євромайдан. Це було під 2-3 сотні людей. Це був спонтанний мітинг, але десь за тиждень до Євромайдану вже актив, який був у Євромайдані, він робив мітинги перед обласною державною адміністрацією. Я був одним із координаторів Євромайдана Дніпра. Для мене було це важливим, і я принципово знаходився у Дніпрі.
У ніч з 21 на 22 лютого 2014 року у центрі Дніпра повалили пам'ятник Леніну. Того ж дня міська рада перейменувала центральну площу з імені Леніна на Героїв Майдану. Нині тут немає нічого, що нагадувало би про цей монумент.
Приїхав туди ще в день, людей було мало, стояло оцеплення міліцейське біля пам'ятника. Я вирішив, що нічого не буде, і поїхав додому. Власне, у мене була висока температура, буквально 38. От, і, власне, ми були вдома, коли нам почали писати, що такі люди збираються і валити будуть. Валили його довго, він виявився дуже важкий, і там рвався трос. Потім був дуже гучний такий удар об землю, а потім буквально невдовзі я відчув, що я не маю температури. Приїхав додому, міряв, температури немає. <laughs> Ми дуже сміялися, що, власне, Ленін забрав з собою мою температуру.
Коли почалися уже такі зіткнення в Києві, так, з першими загиблими, і вже почалася стрілянина, то ми робили біля ОДА знову-таки акцію «Жалобний набат», і це була зовсім інша настроєва акція. Жінки були в жалобі, і Також з нами були барабани, і, власне, вся акція проходила в повному мовчанні, і лише звучали барабани. І це була, напевно, наша остання акція, бо після того вже відбувся перелам, і вже якби події почали стрімко розвиватися, Янукович втік з країни, і все якби там полетіло в іншому напрямку.
Ліс не дрова та чорні лісоруби геть з лісу. З такими гаслами вийшли дніпряни під один з районних судів міста. Тут розглядають справу про вирубку дерев на житломасиві Придніпровському. Її почали 31 жовтня, у тому числі спиляли і червонокнижні чорні вільхи.
На данный момент мы насчитали 210 деревьев, которые они истребили. Сколько на самом деле в их актах, абсолютно никто не знает, мы не понимаем. И вот мы хотим, чтобы эту технику им не отдали, чтобы в дальнейшем наш лес не вырубывался.
В техническом задании и в договоре звучит видалення аварійних і фаутних деревьев, вивезення та захоронення, утилізація, утворення відходів. Они считают вот эти вот древесину как отходами. Это полностью противоречит и законам Украины про відходи, и законам про бухгалтерский облік. Это все должно обліковуватися, потому что эти дрова являются собственностью этой территориальной громады.
Саме засідання відбулося у закритому форматі. До зали суду людей не пустили. Через це і влаштували акцію на вулиці.
Це соціально важлива подія. Це, по-перше, це наш загальний міський простір. Якщо хтось у закритому форматі хоче визначити нашу долю, вибачайте, з якої статі? Тобто це наш простір загальний, він нікому не належить, він не приватний.
Тим часом суд дослідив докази у справі та перейшов до дебатів. Прокурор наполягає, аби у компанії підрядника вилучили техніку, з якою працювали в лісі.
Вказані об'єкти були використані як засоби чи знаряддя вчинення кримінального правопорушення а також використовувалися як засіб щодо приховування слідів вищевказаного кримінального правопорушення. Враховуючи вище викладене, прошу задовольнити клопотання і винести ухвалу про накладення арешту на майно.
Директор компанії підрядника Сергій Черкасов каже, техніка орендована, а спил дерев незаконним не вважає, адже робили все за актами замовника – Департаменту благоустрою.
Нам показывают сектор, дают акты. Ну, конкретно, допустим, вот крестиком красным.
Дерева помічаються ким? Ким?
Экологии там, комиссия, которая делает.
Не вами?
Нет, мы не видим их и не знаем.
В результаті суд ухвалив рішення задовольнити клопотання прокурора, але частково.
Накласти арешт у вигляді заборони на відчуження та розпорядження майном, вилученим в ході огляду місця події 9 листопада 2022 року, повернути власникам на відповідальне зберігання та попередити їх про кримінальну відповідальність, передбачену статтею 358 Кримінального кодексу України.
Розгляд у справі триватиме й надалі. Жителі житломасива планують продовжувати боротися за збереження лісу. Інна Теренець, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Павло Сокуренко мешкає на третьому поверсі будинку, поряд з яким 17 листопада влучила ракета РФ.
Вот залито. Залит потолок в спальне. После того, как произошел удар, пошли дожди, и шифер потек увесь.
Від вибухової хвилі, згадують сусіди, дах ніби підлетів.
Поїхали на нашому даху черепиця, і аварійна служба приїхала, закрила все плівкою. Вчора почався дощ дуже великий, і ми з чоловіком піднялися подивитися, що робиться.
Тож мешканці мусили своїми силами закривати дірки. Для цього взяли плівку у рятувальників.
Намагалися у ємкості поставити, щоб тоді потрапляла вода з дощу. І вчора раза 3 або 4 піднімалися, зливали, виливали, тому що дуже швидко набиралися ці ємності.
Від вибухової хвилі тріснув не лише шифер, а й опорна балка. Перебило і систему вентиляції з ванних кімнат.
У нас тут провалився стеля до сусідів, була сквозна дира.
Стеля провалилася у квартирі Павла Сокуренко. Тоді один з мешканців будинку, що був на даху, ледь не впав вниз.
Встал человек, и оно все рухнуло. Это все было засыпано. Купили, привезли и восстановили это, чтобы у нас, потому что у нас было открытое небо.
Покрівлі у будинках, що пошкодила вибухова хвиля, вже почали ремонтувати, кажуть комунальники.
Будинків, які знаходяться на нашому балансі, 14 будинків було пошкоджено, із них 5 покрівель і біля 430 вікон. Дві покрівлі робляться, три будуть робитися. Вікна подрядники вже заміри роблять. Там, де мешканці самі просять і не заперечують, ми скло вставляємо.
Повністю відновити усі дахи обіцяють протягом наступних 2 тижнів. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі судять робітників медзакладу через підозру в заволодінні бюджетними коштами. За даними слідства, вони вносили до відповідних баз інформацію про надання медичних послуг пацієнтам, яких не існує. Звіти надсилали до Національної служби здоров'я України. На основі цих документів закладу перераховували кошти. Таким чином, за рік на рахунки медустанови надійшло з бюджету майже 67 мільйонів гривень. Апеляційний суд змінив запобіжний захід трьом підозрюваним у зловживанні службовим становищем. Журналістів на засідання не пустили, адвокати підозрюваних відмовились коментувати.
Коментарів не буде.
За результатами апеляційного оскарження двом лікарям залишили в силі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проте суд Дав можливість внести застави цим лікарям, підтвердивши тим ж самим, що є в матеріалах провадження обґрунтована підозра, підозра повністю підтверджується доказами по справі та наявні ризики. Для організатора суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Проте хочу зазначити, що це ніяким чином не виправдовує цю особу. В суді наразі перебуває клопотання про відсторонення від посади цієї вказаної особи, тому слідство триває, збираються докази.
Снігурівка вільна вже майже 2 тижні. За цей час у населеному пункті відновили водопостачання. Поки що насоси працюють від генераторів. Також тут же є мобільний зв'язок.
Зв'язку не було ніякого, інтернету також, ні світла, ні води дуже довго не було, мабуть, півроку. Знаходили зв'язок в одному місці, ходили по кілька людей, щоб один стояв на сторожі, а інший розмовляє по телефону. Якщо бачили, що чоловіки розмовляють по телефону, чоловіки вони били, стріляли вгору, по ногам. У жінок просто забирали, розбивали або забрали телефони собі. Топили печі, тому що в нас пічне опалення в Снігурівці. І отак виживали, як могли.
До річки по воду, і ось, спасибо цьому мопеду, ціле літо возив. Там чотири кринички у нас, і от воду возили звідти.
Зараз у селищі живе до 4 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення було 12 тисяч. Місцеві потрохи оговтуються від окупації. Кажуть, нарешті можуть нормально їсти та спати. Однак могили у дворах та катівні в центрі міста постійно нагадують їм про жахіття російської окупації.
Лягаєш і не знаєш, чи встанеш чи ні. Бомблять, до стінки повернувся, одіялом прикрився, <laughs> та й все.
Нас так обстрілювали, нас так убивали тут, нас убивали просто живьом, нас убивали. У дворах ховали, на птичнику ховали, я знаю, жінку ховали, це свої ховали, бо виїзду не було на кладбище.
Сюди окупанти скинули 4 авіабомби. Це звичайні приватні житлові будинки. Тут жили мирні жителі, життя яких забрали росіяни.
На підвали, да, забирали, нас сусід по вулиці в нас забрали чотирьох чоловік. Вони були в теробороні вроді би. І їх забрали, то мордували дуже сильно. А як вони тікали вже відсюди, що тут робилось? Тут земля гула, вони по всіх вулицях, вони якось отак з того краю почали йти, і вони по всіх вулицях тяжелою технікою перли і перли і перли. Без кінця їх так було багато. Ми навіть не думали, що їх так багато тут було тієї тяжелої техніки.
І вони йшли, земля гуділа. А ми стоїмо, думаємо, боже, хоч би вас десь там по дорозі розбомбехали. Ну, кажуть, десь вони дійшли до Романа Булгакова, і там наші їх, Україна наша, їх десь там бомбанули, то кажуть, і холодильники, і стиральні машини валялися на дорозі, це ж вони гребли в людей все.
Росіяни розбили усі магазини у населеному пункті. Зараз люди працюють над відновленням їхньої роботи. Поки що виживають за рахунок гуманітарної допомоги, яку сюди привозять волонтери.
Та все, гуманітарку в школі дають, хліба, булку та баночку, той паштет, чи що воно таке. А вчора ще кусочок масла, вже забув, що воно таке. <laughs> Даже з чаєм попив. О, як цивілізований був.
Дуже багато задіяно підрозділів ДСНС, працюємо, розміновуємо. Зараз працюємо над подачею електроенергії. Лікарня в нас працює, медичні препарати ми отримуємо, все приймає лікарня і, в принципі, є можливість і видавати ліки, і лікувати хворих.
Поки тут працюють сапери, жителям радять не поспішати повертатися у місто. Скільки часу необхідно для розмінування, невідомо. Росіяни замінували значну частину території. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.
У Криворізькому педагогічному університеті створили аудиторію, присвячену Революції Гідності. Вона отримала назву «Слава переможцям». Тут зібрали світлини, присвячені подіям 2013-2014 років. Зокрема, є фото та відеоматеріали від 29 листопада 2013-го, коли 30 студентів вишу вийшли на Криворізький майдан. За словами викладачки кафедри історії Тетяни Мак, над наповненням аудиторії працювали, зокрема, Євген Василець та Михайло Джун, учасники Євромайдану.
Хлопці саме з Майдану стали військовими. Один з них, Євген Василець, він вчитель історії, пішов на контракт до лав ЗСУ і 3 березня, вже 3 березня 22 року загинув під Дергачами Харківської області. Михайло Джунь, десантник, 25-та бригада. В березні місяці загинув в Донецькій області.
Анастасія навчається на четвертому курсі історичного факультету. З лютого разом з іншими студентами займається волонтерством.
Ми зараз бачимо, що історія, вона буквально ожила у нас на очах, і дійсно я вважаю, що ми маємо вміти її розповідати. Я хотіла відчувати, що я віддаю свій час, свої сили, свої гроші на те, щоб наблизити цю перемогу. Я хотіла відчувати за собою право розповідати про ці історії потім.
Наталія Печеніна, викладачка кафедри історії, каже, усі зібрані матеріали є у відкритому доступі.
Ця робота дійсно продовжується і сьогодні, тому що ми і в ці дні, і взагалі в будь-який момент можемо згадати саме тих, хто Стоять на захисті гідності і достоинства.
З початку повномасштабної війни російської армії з Україною тематична аудиторія поповнилася експонатами, які відображають події на фронті. Серед них бронежилет одного з випускників, який зараз захищає Україну. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.